Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно соковиту і дуже ніжну курочку на мангалі. Готується просто, результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно курка, гірчиця, часник, спеції, олія та соус теріякі. Починаємо приготування, все як завжди дуже просто. У мене є ось такі от сушені овочі, зазвичай це сушена паприка, до якої я натираю часник на дрібній терці. Для підсилення смаку додаю копчену мелену паприку, трішки коріандру, трішки італійських трав, гострий перець чилі, свіжомелений перець, в мене суміш, та сіль, цукор. Також додаю міцну гірчицю, олію, соус теріякі. Його можна замінити на соєвий соус. Спеції ретельно перемішую, формую так званий маринад, який тимчасово відставляю у сторону. А тим часом займемося куркою. Курка в мене отак от має такі змотані ніжки, вона промита та я її просушив. Перевертаю її на грудку і отак по хребту перерізаю її на дві половини. Тепер все, що вам не подобається, повирізайте. Накриваю курку поліетиленом і молоточком відбиваю ту сторону, де вона найбільш товстіша, для того, щоб вона з усіх сторін була однакової товщини. Курочку перевертаємо на іншу сторону. Крильця ось так загортаємо, складаємо, щоб вони не пригоріли нам. Залишається нашим маринадом кісточкою покрити курку. Покрив маринадом з обох сторін, накриваю харчовою плівкою і залишаю при кімнатній температурі на 1 годину промаринуватися. Курочку відправляю на решітку і на мангал обсмажуватися. Вуглики добре розкалилися, розгорілися. Зауважте одне дуже важливо, щоб не було вогню, виключно на самому вугіллі. Обсмажування залежить від розміру вашої курки. Саме так можна маринувати курку для мангалу. Якщо у вас його немає, жодних проблем, запікайте курку в духовці. Курочку перевернув вже 2 рази. Дуже важливо, оскільки грудка в мене суцільна, я її не розрізав. Для того, щоб вона була соковита, не пересушіть курку, не перетримайте на вуглях. Ну ось курка красуня готова. Звичайно, ви розумієте, що дегустація і показ курки в розрізі зайвий, адже направду настільки смачного маринаду для птиці, настільки смачної курки на вуглях ви ще не куштували. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте. Саме такий маринад зробить вашу куркою ідеальною. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!